Вже другий рік поспіль День Незалежності України зовсім не такий, яким я б хотів його бачити, святом посмішок та радості. Ми всі так чи інакше чинимо опір загарбникам та наближаємо перемогу над Росією. Все це завдяки нашій українській армії, завдяки єднанню людей між собою. Особисто я останні півроку чи навіть більше в команді благодійних фондів Буджак Реліф та ай бі сі, які постійно і системно допомагають людям, що постраждали від війни, руйнувань та окупації на всьому півдні України, від Херсону до Болграду. І це теж маленький, але важливий крок до нашої української перемоги. І саме зараз приходить певне усвідомлення того, що незалежність для України та українців – це єдиний шлях для того, щоб просто жити далі. Якби Україна змогла здобути незалежність раніше, наприклад, у період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років, то ми могли б уникнути, наприклад, трагічних сторінок історії, голодомору, репресій, можливо, навіть Другої світової. Але могли б бути і якісь інші негаразди. Тому Україна є така, як вона є, Україна обов'язково переможе. З Днем Незалежності вас! Слава Україні!